Всім привіт! Сьогодні ранок суботи, нарешті вихідний, не вихідний, а вирішила вам показати, як ми тої неділі відпочивали. Трішки були на день народження. Взагалі-то коли літо, <laughs> взагалі-то коли літо, хочеться день народження святкувати чимось ось так. Хоча сьогодні аж перший день літа, але тієї неділі, <clears throat> минулої неділі було досить непогано. І ми вирішили, ну як ми вирішили, ми прийшли на день народження. Ті, хто святкував, вирішили все-таки провести його ось таким чином, і на свіжому повітрі, і, напевно, діткам цікаво, і, і нарешті от перший шашлик. День народження мені сподобалося, тому ми вирішили теж щось такого плану придумати, якщо в майбутньому потрібно буде. Ну, тобто якась так, дивіться, як гарно, природка, і я така в довгому платі, ось такий смачний шашлик. Шашлик-башлик. І е, трішки, трішки звичайної такої літньої їди вже, так? Нічого такого, літні страви. І це, як на мене, досить цікаво і досить круто. Е, насправді, е, це чисто фіксація. Я вважаю, що день народження – це ніби і свято, ніби і можливість якось щось зафіксувати, якось пороздумувати. І, ну, щоб ця подія не залишилася поза, поза увагою. Якось так. Поза увагою, як мінімум, твоєю, тому що це ж твоє день народження, і, відповідно, напевно, один з найголовніших днів в твоєму житті. Хоча з часом стає печально, оскільки ти рахуєш роки, а вони, а вони все-таки йдуть, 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 йдуть. І м, чим раз, тим страшніше виходить. Але я вважаю, що наші роки – наше надбання і, відповідно, нічого такого. Тому <clears throat> зараз ми будемо трішечки святкувати, як не крути, але трішки потрібно. І думаю, що, в принципі, ми ще подумаємо, ми ще вирішимо, але, напевно, теж день народження, якщо воно припадає на теплу літню пору року, теж будемо святкувати на природі. Тому ось таким чином зараз буде, буде розпаковка, <laughs> як я кажу, так? І покажу в подальшому, тому що вирішила змонтувати відео за декілька днів. Чесно кажучи, в робочий тиждень не було часу, взагалі не було часу. Важкий оцей робочий тиждень, останні дні місяця. Хотілося зробити план, але не вийшло, але тим не менше щось та й зробилося. Такий, бачите, звичайний стіл, нічого такого, без якогось надлишку. І це прекрасно. Я щось наподобі такого теж готувала б і <clears throat> Я думаю, що воно має місце бути. Ще добре подумаю, що б то таке я зготувала, бо хочеться щось такого, щоб, щоб, щоб щось інше, так? Але, але подібне. Тому зараз будемо дивитися, що до чого, як. І, напевно, все-таки куплю одноразові тарілочки, оскільки я щось не можу собі уявити, щоб я отакі тарілки везла. Хоча, можливо, і привезу. Бачите, салатик, смажені кабачочки, яйця. До речі, до хлібу так ніхто і не... О, бачите, салат з корейської морквочки, огірки, помідори. Так до хлібу ніхто і не доторкнувся. Тобто хліб ніби усьому голова, але чомусь, чомусь він останнім часом не йде. Напевно, напевно, ми трішки інше, інше покоління, яке привчає себе бути без хлібу. Там в мене пралка йде на взльот. <laughs> Треба, напевно, буде щось замінювати, але поки пере, поки пере, будемо бачити, чи воно доки воно стане такого. Поки що перу, поки що дивлюсь, хотіла вам показати качечок. Бачите, качка водить маленьких каченят, але дуже далеко і не видно. Зараз ще будуть у нас мариновані шампіньйончики. Ось такі нямка-нямка. І це я, ви бачите, задом наперед. Спочатку поставила то відео, а потім оце. Але тим не менше, <clears throat> ні, мариновані шампіньйони добрі, але я їх робити не вмію. Йдемо трішки подивимося на річку. А тут озеро таке трішки захаращене. Може, зараз все-таки тих качок побачу, вам краще покажу. М-м, дуже здалеку, ну прям дуже здалеку. Не можу вам показати, але думаю, що ви собі можете уявити. Все-таки розумію, що камера хотіла би бути кращою. Але це такий бюджетний варіант. Тому камера йде так досить непогано, я собі так думаю. Надіюсь, вам не заїжджає те, що в мене зараз пралка до стірої, дуже, реально дуже чути. І покажу далі, що буде. І ось раніше показувала ось такий футбольний. Тут треба обережно дивитися, оскільки букви йдуть в один бік, щоб не на виворіть. Перестелила, ще лишився мені підодіяльник. Ой! Ось такого плану. Ну, в принципі, загалом мені все подобається. Подивимося, як воно буде себе вести після прання і чи воно часом не, об... не залишиться зелене на ногах. Бо зелене має всі шанси. Ось такий кінцевий варіант. Це вже підодіяльник. Закинуто, не закинуто. Дуже гарно. Я задоволена. Ось уже ми готові здавати книжки. Бачите, все порозкладав. Завтра вже все. Ну, не знаю, що там далі буде, але книжечки у нас вже складені. Ще треба в пакет. І завтра здавати, здавати в школу. Вже все, вже по навчанню так виходить.
А це купила такий невеличкий тортик на святкування день народження, оскільки воно посеред, посеред тижня. І, надіюсь, буде смачно, мало б бути смачно. В магазині у Вацаку рекомендували, тому будемо пробувати. Тут багато крему, такі хороші коржі. Ну, не тірамісу, але а-ля тірамісу, тому смачного нам.
За небо скоро буде дощик. Ми так сидимо і чую, так щось звівається, дивлюся, буде дощ. До речі, капець, капець, дивіться, які мухи, не помогло нічого. Буду йти, напевно, питати про якийсь інсектицид, бо, бачите, так, ну, воно зразу помогло, але я тут пшикала, вікно просто брудне, не знаю. А дивіться, зараз, зараз буде дощик. Я так люблю дощик, коли я вдома і нікуди не треба йти. До речі, покажу дещо. Так різко потемніло, ось коли така погода, і так страшно це все виглядає, ну зараз буде дійсно дощ, дивіться, який капець, то якось починаєш мимоволі задумуватися про те, про силу природи, про те, що там твориться, і про те, як там страшно, правильно? Ми колись летіли в літаку, і якраз була гроза, коли вже ми мали приземлятися, і ми якось так облітали ту хмару. Це було реально дуже страшно, оскільки ти розумієш, що, в принципі, ти йдеш якби в саму, в саму хмару, то не видно нічого. Тебе ніби як вата така темна, брудна окутує. Це досить страшно і, <laughs> скажу вам, оскільки це була одна з моїх перших подорожей саме літаком, це було дуже страшно. Я згадала те, що я молода і що я ще хочу жити дуже сильно. І не дивно, я таки поставлю зараз камеру, я хочу просто показати, як воно буде. Ну це реально круто. А потім накладу, напевно, голос, будемо трошки думати на тему, на тему життя.
Тут мав би бути інший текст, <clears throat> скажу вам чесно, але я от дивилася, дивилася і зрозуміла, що така погода останнім часом наводить мене, напевно, на якусь депресію. Це може бути з декількох причин. Можливо, мені банально не вистачає вітаміну Д. Може, я працюю з дому, виходжу на двір так чисто символічно, десь колись. М-м, зовсім не так, як колись. Угу. Треба, напевно, більше гуляти. Е, можливо, і буду. Можливо, буду. Трішки треба переоцінити цінності. М-м, трішки треба змінити своє життя. І трішки треба більше часу проводити на свіжому повітрі. Більше часу зустрічатися з друзями частіше, більше часу приділяти рідним. Адже життя таке непевне. І ми не знаємо, що може бути далі. Ми неправильно розставляємо пріоритети. І в один прекрасний момент ми можемо усвідомити, що щось пішло не за планом. Не за нашим планом, взагалі не так, як ми хочемо, але тим не менше. Ми з тим змиряємося і живемо далі. Живемо далі в не зовсім комфортних для нас умовах, але м- Часом у нас просто немає вибору. Або вибір є, але ми його робимо добровільно примусово, як я кажу. Тобто проти своєї волі і, відповідно, воно нас не влаштовує, нас не влаштовує ні цей вибір, ні його наслідки. Адже він не зовсім той, до якого нам лежить серце. Ох, зараз досить важко, взагалі, не знаю, ми всі в напрузі, ми всі на нервах, і шукаю варіанти, щоб тримати психіку в порядку. Навіть оце відео, напевно, воно допомагає. Допомагає, адже я відволікаюся. Допомагає багато чого. У мене взагалі досить багато хобі. Я сама собі напридумувала, поставила сама собі додаткові обов'язки, додаткові справи, так, щоб ну, не було практично вільного часу, і щоб я не мала часу думати. Адже думки інколи, особливо якщо вони не сприяють якимось рішенням, так, проблем, вони створюють хаос, створюють хаос в нашій голові, відчуття, що ми нічим не керуємо. Насправді ми практично нічим не керуємо, але тим не менше. І, зрештою, саме от такі хаотичні думки нав'язливі, вони можуть дуже сильно пошкодити наше духовне, наше, наше психічне життя, наше психічне здоров'я, сорі. І я це розумію, тому стараюсь себе вберегти якомога більше від усього, що може нашкодити. І поки що, з горем пополам, але мені це вдається. Але як би там не було, ну наскільки б наша психіка не була сильною, витривалою, все одно десь колись під дією обставин вона може дати тріщину. Під дією того, що ми бачимо навколо, під дією того, що у наших знайомих, друзів, родичів може бути не все добре, так? Коли ми співпереживаємо, коли ми е, намагаємось допомогти хоча б порадою, оскільки більше нічим. Є ситуації, коли просто вислухати можна, оскільки нічим допомогти, навіть не навіть порадою допомогти не можна, оскільки це буде фальшиво, ми не перебуваємо в тих обставинах, з боку аля видніше, але насправді це не так. З боку воно легше, тому що це ніби не твоє життя. І виходить, що твоя порада може більше зашкодити, ніж допомогти. Твоя порада може викликати негатив, адже ти сам не знаєш, про що ти радиш. Тобто краще дотримуватися такого Такої <clears throat> думки, такої, такого переконання не нашкодь. Адже нашкодити можна на будь-якому етапі, <clears throat> навіть простими словами. Людина, яка близька до тебе, яка вважає тебе авторитетом дечому, вона може прислухатися до тієї поради, і, відповідно, порада, порада може сильно повпливати на подальше життя тієї людини і е, зробити його ще гіршим, аніж воно було до того. Тому будьмо обережні зі словами, з порадами, та співпереживаємо, так, слухаймо, оскільки нам не байдуже, але по можливості допомагаємо, але не радьте те, в чому ви некомпетентні. Це моя така особиста думка. Не скажу, що вона сформована внаслідок якихось негативних моментів, внаслідок якогось негативного досвіду. Ні, не пам'ятаю аж такого. Просто аналізуючи все, що відбувається навколо, розумію, що радити добре тоді, коли ти хоча б там на сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків впевнений в тому, що твоя порада буде мати логічне, позитивне завершення, логічно позитивно вплине на, на подальше життя, вирішить якусь проблему. До речі, хотіла сказати, на свій страх і ризик відкрила коментарі. Не знаю, наскільки це буде добре. Напевно, посипеться дуже багато негативу, всі люди в напрузі і прагнуть, коли тобі погано, ти прагнеш зробити іншим погано. Це нормально, це така наша людська натура. Я це розумію, але в один момент мені чомусь, мені чомусь стало, як то правильно сказати, однобоке спілкування, воно мені, мене почало якось так тяготити, я не можу. Хочеться, хочеться читати, хочеться бачити реакцію інших людей. Досить цікаво, так? Навіть якщо ця реакція не мега позитивна, нехай буде. Не скажу, що буду сприймати це дуже прям близько до серця, ні, напевно. Скажімо так, нам не близько до серця думка інших чужих людей, яких ми ніколи не бачили. Так, вона може бути неприємною, але це так, почитав, є реакція і забув. <laughs> Тому, або там видалив, або що. Тому так, хочеться чути, бачити, як живуть інші, цікаво, що купляють інші, як проводять час інші люди. Адже саме такий YouTube канал, він ніби для збереження, для комунікації і, напевно, для того, щоб якось, якось зберегти своє життя в гармонії. І досить цікаво, як це робите ви. Тому що Не зберігаючи, не стараючись зберегти своє життя в гармонії, ми можемо в один момент просто втомитися жити. А це уже досить поганий признак, досить поганий симптом. Тому оберігайте себе, наскільки це можливо. Сподіваємося на краще, і дійсно те краще колись та й появиться в нашому житті. Кого досі не появилося, я думаю, просто прийде ваш час. Тому всім гарного настрою, хорошого дня і щоб ваше життя було не зовсім таке, як оце хмарне небо, щоб у ньому завжди світило сонечко, було тепло, спокійно і переважали позитивні моменти та думки. Всім па-па-па-па. Залишайте коментарі, можливо, трішки поспілкуємося. На свій страх і ризик. <laughs> Подивимося, як ви будете реагувати на те, що я говорю.